Кремль готує удари по об'єктах ядерної енергетики України напередодні зими. Чи правда це? Чи зможуть вони поцілити в ядерні об'єкти України? Те, що в планах це є, то можна й не дивитися, а от саме чи втіляться ці плани?
Ні, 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 вони не задоволені. Вони не задоволені тим, як все відбувається. Вони чомусь, знаєте, транслюють одне, а працюють зовсім над іншим. Ну, тобто вони транслюють щось велике, потужне, масштабне і руйнівне, а працюють, виготовляють, покладаються на щось маленьке. Ну, тобто це більше все ж таки шахедна тема і тема чогось маленького, дрібного. Ну, тобто це ті самі каби, це ті самі якісь фаби, і все схоже з тим, тому що покладаються вони не на руйнування ядерної складової України.
Угу. Російський військовий літак тричі порушив повітряний простір Японії. Чому вони туди полетіли?
І там в них чи то база десь поруч знаходиться, чи то десь якісь склади. Ну, тому що, давайте так, чи мали вони, чи навмисно вони порушили простір в Японії. Це якась демонстрація, це якась демонстрація на рівні, ну, тут, знаєте, хочеться сказати, чому? Бо можуть, ну, якось так мені хочеться відповісти по цій карті, ну, тому що карта сили, ну, тобто, чому ти це зробив? Бо можу. А, проте е, тут якась, е, ну, тобто, чи то вони біля кордонів Японії мають якісь склади, якусь, якісь дислокації, тому що там щось знаходиться, те, що для Рашки важливе, те, що Рашка довгий час користується, ну, тобто це не раптово з'явилось, це не вчора вони там щось побудували, це довгий час перебуває біля кордонів з Японією.
Угу.
Те, що належить Росії, те, що Росії необхідно, і те, чим вони не користувалися, тому що вони як склади якісь свої, якісь загашнички свої дістають, бо там ем, підсилення, можливо, це якесь підсилення вони застосовують. І це не, в од... не одна локація, там мені показано як три локації, три, ну, я не знаю навіть, що це може бути, там ангари, склади, е, аеродроми. От щось знаходиться біля кордонів з Японією. І от цей заліт на територію Японії – це демонстрація сили.
Добре, чи має Росія на меті провока-, провокувати Японію? Да? Ну, тобто, чи була це... Ні, це не була провокація. Вони дістають якісь, ем, активують щось пасивне. Щось було в пасиві, вони його активують. Ну, тобто, таке відчуття, ніби вони дійсно розпакували якусь свою е, запаковану потужність біля кордонів з Японією. І заліт на територію, там, на території е, Японії, він не має на меті там агресивних дій в бік Японії, або, ну, тобто це якась демонстрація, або випробування, або, ну, тут застосування все ж таки якихось своїх потужностей. Е, давайте так, як Японія відреагувала на цей випад? Ну, по-справжньому, як Японія відреагувала? Не так, як продемонструвала. Японія спостерігає за потужністю Росії. Японія спостерігає за потужністю Росії. Ну, тобто агресія від Японії в бік Росії не буде. Як відреагувала? Не так, як продемонструвала, а більше тема спостереження, більше тема... Японія підтримує Рашку. От в чому прикол. І тут ледь не... Ви пам'ятаєте, у нас на якомусь ефірі мені показали, що вони ледь не долучать якихось нових союзників, ну, тобто ледь не нова країна якась буде їм допомагати.
Угу.
Чи буде Японія допом... чи буде Японія допомагати Рашці? Вони більше спостерігають, вони участі брати не будуть ні на нашому боці, ні на їхньому боці. Е... Якось вони будуть відходити від цієї теми. Ну, тобто, давайте так, Японія вплутуватися в конфлікт цей не буде.
Угу.
Вони будуть спостерігати, вони будуть демонструвати свою незаангажованість і непричетність. Але питання, чому Рашка там кружляла, то це все ж таки питання про те, що активували якийсь пасив.
Це бу...
Наслідки, давайте так, наслідки для України. Які це наслідки, до яких буде, буде, воно буде використовуватись в Україні, буде.
Да. Це буде використовуватись в Україні саме.
Без демонстрації, без пафосу. Ну, тобто вони підтягують якісь додаткові ресурси, які були неактивні. Да. Це про зброю, це про зброю, це про літаки, це про ракети, можливо, які довгий час лежали, довгий час. Ну, тобто це не те, що вони там організували собі якусь місцину, де вони будуть зберігати. Ні, воно довгий час там перебувало, довгий час.
Угу. Ну, це може бути радянське, наприклад.
Воно знаходиться недалеко.
Да?
Да, наприклад, радянське, наприклад, ще там е, Давайте так, чи причетна японська зброя якимось чином до е, того, що знаходиться на території Росії?
Угу.
Ні. Ні, це все ж таки російське щось. Тож вони, чи то вони випробували якісь літаки, які довгий час стояли там припилені, чи, ну, от щось, щось на це схоже. Тобто вони щось розпакували, вони щось дістали з, з пасивних станів, з того, що зберігалося.
Угу. Ну, тобто Японія не побачила загрози в цьому, тому вона так спокійно відреагувала, так?
Ні.
Бо ми сподіваємося, що Росія більше такого не зробить.
Вона не просто не побачила, вона не просто не побачила, вона знала, що це буде відбуватися. Ну, тому що тут немає несподіванки, тут немає здивування.
А.
Ну, тобто вони спостерігають, вони бачать, вони в курсі того, що відбувається там біля їхніх кордонів, втручатися вони не будуть, але вони будуть, ну, демонструвати таку свою пасивність.
Угу. Угу.
Це прям щось новеньке, цікаве. Ми будемо дивитися.
І надалі.
Ми їм не друзі, вони нам не друзі, стовідсотково вони нам не друзі, і я вам більше скажу, що вони себе якось ще нечемно проявлять.
Угу.
Чи то вони підтримують Рашку, чи то вони, ну, я, ну давайте так, чи над, будуть вони допомагати, прям допомагає Росії, е, Японія допомагає Росії. Ні. Ні, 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 вони, вони самі по собі, ну тобто вони не втручаються, вони десь там збоку, вони посміхаються, кивають, вони кажуть, що вони хочуть там миру, вони за мир і все таке. Ні, вони не будуть втручати. Вони, ну, не мають цього необхідності, вони, ну, немає в них необхідності втручатися в цей конфлікт.
Зеленський ще з Шольцем зустрівся в Нью-Йорку. І про що вони там говорили? Що таке не, не для, як то кажуть, поза кадром.
Без краваток таке собі, да?
Без краваток.
Е, так, е, про що, як відбулася зустріч Зеленського з Шольцем?
Угу. Зустріч. Угу.
Шольц тримається за свої штани. Це, по-перше, він дуже переймається обличчям своїм, він дуже переймається, як він виглядає. Що, ну, тобто його дуже турбує думка інших, це по-перше. Ну, тобто, як Зеленський випадає лицарем жезлів, ну, тобто це ініціативна людина, яка пропонує, яка щось доносить, яка чогось потребує, яка ініціює певні справи і певні дії. А Шольц мені випадає людиною, яка тримає своє в руках і намагається, аби ці штани з нього все ж таки не впали і залишились на ньому. Бо якщо вони впадуть, що ж він буде робити? Довгі роки е, підуть дарма. Ну, тому отак якось показують. Врешті-решт, чим закінчилася зустріч Шольца з Зеленським для України?
Чим закінчилася зустріч? Таємниці. Були якісь таємні, таємні обговорення, були якісь, як ви кажете, без краваток за лаштунками розмови, спілкування. Люди одне одного не почули. Про що йшла мова? Чомусь іде про третю особу, ну ніби як про третю людину. Тобто, можливо, це, це не Росія, до речі, тому що тут ніби як ми намагаємося з Шольцом, ну, Зеленський, Шольц і третя особа, яка має вплив і на нас, і на Шольца. І ми ніби як спираючись на думку третьої особи, намагалися отримати від Шольца якесь погодження, якусь протягнуту руку. Але врешті-решт чомусь ми як закинемо цю спробу і закинемо цю думку і перестанемо розраховувати на Шольца. Угу. Да, ми врешті-решт як ніби не отримаємо від Шольца те, що ми хочемо отримати. І таке відчуття, ніби Шольца, блін, ну його як залякують. От таке відчуття, він в досить такому пригніченому стані перебуває. Пригніченому, демонструвати він це не може, тому що в нього, ну знову ж таки, аби штани не впали з нього, да, репутація і все інше.
Репутація ж. Угу.
Брехати він не може, тому що, знову ж таки, спостереження і аналіз його дій і фраз. І якийсь імператор все ж таки тримає його за шкурку і каже йому, що робити. Тож не може Шольц пос...
Це американці, може?
Схоже на те, що це американці, тому що тут ніби, знаєте, не просто як вони не хочуть нам допомогти, а ніби для того, щоб нам допомогти, їм потрібно від чогось свого відмовитися, а вони на це не погоджуються і не погодяться. Тож ми будемо мати можливість, врешті-решт, від того самого імператора, який тисне на Шольца і на Україну, якісь шукати обхідні шляхи. І там за картою місяць знову ж воно повторюється. Ну, тобто ми будемо шукати якісь нові можливості, хитрити, аби обійти жорсткі умови.
Угу. Ну, в принципі.
Але зустріч така собі. Ну, тобто це не дружня зустріч, де люди, знаєте, потисли одне одному руку і задоволено розійшлися по своїх хатах.
Угу.
Ні.
Угу. Там, там же ж головна була, головне питання — дозвіл бити по Росії, і не надали ж, мабуть.
Чи надасть? Давайте, давайте, знаєте, як глянемо, чи е, Отримав Зеленський від Шольца хоча б натяк на можливість дозволу, да? Чи отримав Зеленський від Шольца диявол? Все ж таки ні. Ні. Ну знову, знаєте, це така якась, от якась фігня така, ти помри сьогодні, а я завтра. Ну, тобто він не говорить ні, от прям відверто, він не каже ні. І ніби як, ну, і це по дияволу, ну, тобто ні, він нечемна людина, не відверта і не за нас.
Угу.
Ну, можливо, він там десь в глибині своєї душі за нас, проте він за себе. І йому невигідно нам давати, протягувати руку і давати нам дозвіл.
Була інформація, що Україна отримала несправні боєприпаси, які вибухають одразу після пострілу. Це озброєння, яке було із цієї чеської ініціативи, і частина там була із С Ш А. Чому так? Чи це навмисно нам дали такі боєприпаси, які можуть підставити? Чи це так вийшло
Чи навмисно нам дали такі би... А це стовідсотково перевірена інформація, да?
нечайно? Так, так, стовідсоткова. І навіть надали цю інформацію Чехії, що таке відбулося.
Чи це? Це навмисно? Ні, це не навмисно. Це провтик, це недоробка, недоопрацювання, ем, слабкість,
Угу.
ем, незрілість. Ем. Це просто елементарно. Я думаю, що наші глядачі підтвердять те, що я бачу, тому що вони нам, знаєте, на тобі не боже, що мені не гоже. Ну, тобто те, що вони нам віддали, воно не таке потужне, як ми на це розраховували. Ну, тобто за впливом часу, можливо, або за впливом ем, неможливості його зробити, ці снаряди, ці набої, цю зброю зробити більш потужною. Ну, тобто якась вона квола, сама ця зброя, і нам її злили. От. Тому воно так і проявляє себе. Ну, тобто це не про якісь злі наміри. Чи знали чехи, да, що, це, що ця зброя має от саме таку якість? Ні.
Вона просто...
Вона могла в них там роками валялась, розумієте, десятиліттями вона в них могла знаходитись, і просто термін придатності міг закінчитись, наприклад.
Угу.
Ну, я не знаю, наскільки це технічно можливо, але вона якась недоопрацьована, вона якась квола, вона якась недоділана, отак про неї хочеться сказати, ту зброю, про яку зараз йде мова. Я не, не кажу, що це про всю зброю.
Угу.
Чи будуть ще такі випадки, <clears throat> чи будуть ще випадки з неякісною зброєю, з неякісними набоями?
А, будуть, але розповсюджуватися про них не будуть, да.
Угу. Просто це не буде в інфопросторі.
Угу.
Це як з тими мардерами і леопардами, які нам пообіцяли, дали, а вони насправді то один не їде, другий глохне, третій ще щось.
Так це з усім, це абсолютно з усім.
Угу.
Якщо подивитись мої розклади з двадцять другого року, особливо ті е, питання, що стосувалися, чи дадуть, чи не дадуть, е, всі відповіді, абсолютно всі, сто відсотків в мене програються, абсолютно, зі зброєю, з кількістю зброї, з термінами отримання, е, з масштабами, які нам обіцяють, і врешті-решт потім ріжуть і е, применшують, е, тобто ми такого не казали, візьміть менше. Ну, тобто, і воно все отакої йде. Тож, на жаль, на жаль, ситуація більш сумна, ніж ми на це розраховували.
Щодо обміну азовців, очікувати найближчим часом азовців?
Угу. Все буде обмін полонених Азову до кінця вересня. До кінця вересня ні. Пізніше, да, да, буде, повернуть людей додому. Тут протягом двох місяців вже таємно йдуться перемовини, перемовини досить глобальні, і тут на рівні е, великої кількості людей. Ну, тобто це не так, як оці останні два обміни, да, що там повернули щось там близько сорока, наскільки я пам'ятаю, е, воїнів Азову, там і жінок, і чоловіків.
Угу. Угу.
Е, тут показано щось більше і більше на рівні, ну, тобто кількості. Буде обмін, і люди будуть їхати додому і повертатися додому. Не в вересні, але в жовтні я бачу принаймні два обміни, в яких буде повернення азовців. Так, буде.
Угу.
На щастя, да.
Якось вплинула оця поїздка Зеленського на обміни? Чи це відбувається десь на іншому рівні?
Е, не про це Зеленський поїхав, мені кажуть. Ну, тобто, не про це. Це не Зеленський вирішує, таке відчуття отут.
Ну, бо... Угу.
Це не Зеленський вирішує. Ну, тобто, це не питання, які вирішує зараз президент. Він про більше, ну, він про щось більше, більше не в сенсі важливішого, а більшого в сенсі глобальнішого чогось.
Угу.
Тож, все ж таки, цим питанням займається інша людина і займається, щоб ви розуміли, щоденно, тому що тут карта щоденної праці, ну, тобто це постійно, цей процес постійно він моніториться, він постійно над ним працюють і постійно його намагаються вирішити, ці питання повернення наших військовополонених і цивільних полонених, і взагалі всіх людей, які не перебувають у своїх домівках з невласної волі. Тож віримо і чекаємо. І донатимо на Збройні сили, тому що це дуже-дуже необхідно.
Чекаємо, обов'язково.
Все відбувається, але їм постійно щодня потрібна наша підтримка і наша любов проявлена в твердому еквіваленті, в донатах, в допомозі, в яку, якої вони потребують.
Вперше використали каби по Запоріжжю і їх порівняли з Харковом. Чи може бути така ж інтенсивність обстрілів в Запоріжжі, як у Харкові?
Давайте, ситуація в Запоріжжі до кінця вересня. Давайте так глянемо.
Угу.
Ситуація в Запоріжжі до кінця вересня. <clears throat> Чи будуть ще обстріли кабами? Будуть тут ще загинуть люди? Чи можна порівняти цю ситуацію з Харківщиною? Можна. Дійсно можна. Тут як тотожна ситуація. Чи можна цю ситуацію якимось чином зупинити і знешкодити? Мені кажуть, що ще вони шкоди нароблять, ще вони біди принесуть, тому що тут і загиблі люди мені показані, і зруйновані будинки. Добре. До кінця жовтня чи покращиться ситуація з кабами на Запоріжжі? Да, але тут мені показано, що будуть застосовані якісь інтенсивні методи боротьби з оцією, саме, саме з цими проявами, саме з темою кабів і саме з темою обстрілів Запоріжжя з літаків. Е, ну, можливо, там знищенням самих літаків або знищенням самих складів. Ну, тобто ми будемо унеможливлювати їх спроможність наносити отаку шкоду, як вони наносили Харківщині. Але порівняти з Харковом, з Харковом можемо ми це. Давайте так ми глянемо. Ситуація в Харкові. Харків щось, щось ворог запланував. Щось запланував. І знову ж це мова йде, певно, про каби, тому що щось зблизька, те, що швидке, і те, що ніштівне. І тут мені показали матері, діти.
Страшна ситуація. Добре, якщо порівняти з Запоріжжям, наскільки схожа ситуація? Ні, все ж таки Запоріжжі трошечки полегше. Ну, тобто в Запоріжжі такої масованості, такої інтенсивності я, на щастя, не бачу. А те, що зараз е, кошмарить Запоріжжя, ми будемо будь-якими методами. Ну, тобто, якщо ми не можемо збити, ми будемо унеможливлювати це на рівні існування, ну, на рівні використання. Тож тут якось так мені показано.
Угу.
І, на жаль, і Харків теж вони щось готують, якісь страшні події в день. От чомусь мені показано, що вдень. Запоріжжя вночі більше тут темних карт, а Харків теж все ж таки вдень.